Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, сьогодні ми маємо послання апостола Павла до римлян і проходимо шосту главу. У шостій главі ми почуємо, що оскільки ми отримували Божу благодать як дар спасіння у Христі Господі, так само ми отримали хрещення, і в хрещенні Христовому умирає наш старий Адам, наша стара Ева, ми отримуємо нове життя і показуємо свої плоди віри, отримуємо спасіння. Ви чуєте в церкві і співаєте всі народи, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Отже, цей текст якраз співається відповідно також і до цього тексту. Отже, перший вірш, 6 глава. Що скажемо? Позостанемося у гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Тобто Павло каже, ми не можемо вже як відроджені пробувати в гріху. Повинні показувати свій процес відродження, бо самий процес відродження то є саме слово процес, говорить про якусь дію. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Ну, тут саме за себе каже. Третій вірш. Чи ви знаєте, що ми всі, хто хрестилися у Христа, у смерть Його охрестилися? Тобто людина, отримавши дар спасіння, повинна зрозуміти, що вона стала на шлях спасіння і вже йому з гріхом не по дорозі, йому, її, вам і мені. Отже, ми поховані ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити в обновленні життя. Говориться про наше спасіння і про наші, так якби, плоди віри, які ми повинні приносити і вказувати на те, що у нас є живий дух Христового спасіння в наших душах. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємося подобою Його Воскресіння. Отже, важлива річ є не тільки смерть Христова за наші гріхи, вона нас позбавляє кари, але важлива річ є Христове Воскресіння, і в Христовому Воскресінні ми маємо наше Воскресіння. Дорогі у Христі, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Тобто ми у хрещенні отримуємо